Емінем проти Meta. Репер вимагає понад сто мільйонів доларів. Компанія eight Mile Style, яка володіє правами на музику Емінема, подала до суду на Meta Platforms, власників Facebook, Instagram та WhatsApp. У позові йдеться про порушення авторських прав на двісті сорок три пісні репера. За словами музиканта, Meta без дозволу зберігала, відтворювала та дозволяла використовувати його треки на своїх платформах. Особливо це стосується функцій Original Audio та Reels, де користувачі могли використовувати музику Емінема без ліцензій та навіть без вказання автора. Через це репер вимагає компенсацію у понад сто дев'ять мільйонів доларів за витрати прибутку, зниження цінності авторських прав і заробітків Meta на цих порушеннях. Або як альтернативу сто п'ятдесят тисяч доларів за кожен трек згідно з максимальним покаранням, передбаченим законом. Схоже, судитися Емінем вміє не гірше, ніж римувати. Meta поки ситуацію не коментує.